Ми будемо і надалі е, вимагати і виділяти земельні ділянки для е, учасників антитерористичних е, подій.
Зараз ми будемо балакати про земельні ділянки, хто кому виділяє. Значить,
Я перепрошую, а хто ви такі будете?
а я, я конфліктував на тій громадській раді з паном Дегтяренком.
Ну, ви, ви,
Моя фамілія Семенюк Ярослав. Я голова громадської...
ну, ви, будь ласка, скличте свою прес-конференцію і там розповідайте все, що ви хочете сказати.
Добре. Значить, а тут все була брехня. Ви брешете
І земельної
Ви,
брехло там.
ділянки вам гектар не виділяли?
ви, ви,
Да мені виділили гектар, два, це моїм батькам, де нам совєтська власть забрала, ще не, не один гектар. Будете мені розказувати, хто, хто кому що забрав.
Дайте хай людина висловиться, дві хвилини. Шановний пане, ви журналіст?
Значить, дивіться, дивіться, я в Винниках почав боротися з Уваровим у дві тисячі тринадцятому році за розкрадання.
Скличте свою прес-конференцію, будь ласка, і на ній розповідайте, як ви боролись з Уваровим і всіма решта.
Добре, добре. Значить, дивіться, значить, дивіться далі.
Це не ваша прес-конференція, ви її не організовували.
Добре, добре, моє не моє.
Будь ласка, не, не, не робіть того, що ви робите.
А я, а я хочу, а я хочу правду сказати. Ви, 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 ви мені будете закривати.
Ви, будь ласка, скличте прес-конференцію і говоріть правду. Ви говорите непорядно і неправильно.
Значить, значить, дивіться, Уваров розкрадає землю вже двадцять років в Винниках від воєнного госпіталя до кольця.
Ви заважаєте проводити захід.
Розкрадено все, ні садика, ні школи, нічого нема. Значить, що він робить? Ми в червні приїхали до Увара і говоримо, робимо громадську раду. Не було ні Дегтяренка, нікого. Був е, цей вектор європейського розвитку. Оті пацани були зі мною. Ті, що е, пікетували е, ГАІ, прокуратуру. Значить, хороші хлопці. Значить, дивіться, що Дегтяренко робить. Він від нас тікає ціле літо і знаходить собі тітушку. Ото, ото сидить львівська тітушка, п'ята колона. Значить, він відкриває громадську раду на тата, на мама, на діда, на бабу.
Помітно.
Їх є четверо Дегтяренків і один чорний. Їх є більше, ніж нас Винника.
Цей, цей пан, цей пан, який стоїть перед вами, це є власник Львівської парфюмерної фабрики, якому тридцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року злочинною владою Винник було виділено більше одного гектара землі для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Забава сто шість у місті, у місті Винники.
Да, пан? Так, так. Так. Не виділено, я ту землю купив. Ну і що далі? Ну і що далі? Вони крадуть двадцять років, а я
Ні.
Стосовно,
Так.
купую.
стосовно того чоловіка,
Він у дві тисячі тринадцятому
Так, так, так.
пане це цей.
році боровся з Уваровим, але гектар землі отримав на вулиці Забава сто шість.
Так. А в мене є оцінка.
І виступав сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року про заборону виділення земельних ділянок героям Винника.
Так, так. Ото є п'ята колона, їх наймає. Послухайте далі, а хочете я вам ще більше розкажу. Ми приїхали на громадську раду в екологію, так? чотирнадцятого числа на десяту годину. Вони нам сказали, що громадська рада не збирається, а там мали вибирати голову заступників. Вони в п'ятій годині збираються вечором, чуєте мене чи ні? І той от, от його наш великий діяч, який він фінансує армію. Ну, ну, да, а, а знаєте, де йому той, а знаєте, де йому той синяк набрав?
Я не фінансую армію, ми допомагаємо армії України вже сімдесят
Де з кабаку? У нас є зйомки на світло.
Є відеозйомка, є звернення в прокуратуру, в
Да.
правоохоронні органи.
Генпрокуратуру, до, до, до пана
Шановні,
Значить, значить, дивіться далі.
Загарії про те, щоб цей інцидент розслідував.
Дивіться далі. Ми, Ми двадцять третього лютого викидали ту всю на наволоч з екології за те, що вони фінансували антимайдан. А вони без нас зібрали в екології громадську раду, вибрали собі голову, двох замів, і тепер той голова до нас знову буде вирішувати, чи нас туди брати. То є п'ята колона, і то початок їх кінця у Львові. Я вам клянуся, то, що в мене є парфюмерна фабрика, то, що в мене є гектар землі, я, я є бізнесмен, ну, співаючий, я вмію заробляти. А вони крадуть, ви розумієте, чи не? Я їм тут в горлі стану, я вам серйозно кажу. Їм кінець, все, хватить у Львові нас розводити. Вони входять в громадські ради. Ти, ти мав С Б У проблеми? Мав С Б У проблеми? А скільки, а скільки крадіжок на волонтер? На, ми сьогодні були е, і говорили нам, як вони збирають ті гроші. Поки дійшли через дорогу, десять тисяч пропадає. Так, так, так.
Панове, ви собі розбирайтесь вже потім, після прес-конференції.
Так.
Дозвольте задати запитання.
Так.
Добре.
Журналіст, прошу задати запитання учасникам.